Ну що, шановне товариство, сьогодні я буду вести цей випуск з цим прекрасним рожевим мікрофоном, тому що це єдиний справний мікрофон в нашій хаті, бо свою петличку я зламала. Насправді я жартую, вести випуск я не буду з цим мікрофоном, бо його як мінімум треба до чогось підключити. Але свою петличку я справді зламала, а другу загубила. Я колись купила за 7 тисяч ось такі два чудові мікрофони і думала, вау, Дзвіна доробилась, молодець. Але потім я поставила один з них заряджати, і після того вони накивали п'ятами. Одна частинка є, іншої нема. І ми сьогодні з Іриною, власне, людиною, яка знімає це відео, весь час, весь день його шукали, але не знайшли. Тому, якщо хтось хоче колаборацію подарувати мені мікрофон за рекламу, я буду щаслива. Сьогодні цей телефон буде моїм мікрофоном. Ми включили тут диктофон і потім з'єднаємо звук з відео. Але нас не зупинити. Ми хочемо зняти це відео, адже дуже багато змін. Останні граблі в дії вийшли після того, як ми випустили форум. Мені здається, що десь приблизно цей час, це був приблизно травень, зараз на вулиці січень і пройшло дуже багато часу. Чому ж ми не знімали граблі в дії і чому ж ми не вели YouTube? Насправді дуже багато енергії було потрачено на організацію форуму, і ми почали перерозподіляти наш час так, щоб це було вигідно для нас всіх, для того, щоб ми могли заробити кошти та оплатити роботу всіх підрядників цього форуму. Так? Тому ми поставили наш YouTube на певну паузу, адже YouTube в мене не монетизується. І ось ми в рамках клубу «Формула прибутку» знову робили карту бажань. Не знову, це моя взагалі перша карта бажань на секундочку, 27 років, перша карта бажань. І в мріях я розписала розвинений YouTube. Ну і знаєте, моя Ірина вирішила довго не чекати. Мрієш зробити гарний YouTube, то давай робити <laughs> YouTube. Для чого я роблю YouTube? Ви знаєте, YouTube дуже важко монетизувати, я досі не розібралася, як його монетизувати. Але насправді я дуже хочу наповнювати інфопростір в Ютубі, український інфопростір українським контентом. Тому що я часто, коли снідаю, включаю собі якесь відео на фоні, так, я слухаю. Коли я готую їжу, я часто також включаю собі щось на фоні послухати. І мені бракує оцього українського контенту, який можна на фоні послухати, щоб мені було цікаво. Переважно я слухаю Стерненка, телебачення Торонто, і коли закінчуються в них нові відео, я починаю чухати ріпу і думати, боже, що ще подивитися по тому Ютубі, що, ну, не завжди хочеться дивитися якийсь жартівливий формат, так, деколи хочеться подивитися якісь влоги, І мені дуже прикро, що зараз їх дуже мало. Пропоную зробити мінімальний інтерактив. Поскидайте в коментарі до цього відео канали україномовні, які ви дивитесь, і коротенько напишіть, чому ви їх дивитеся, що саме вам там цікаво. Я, в свою чергу, також підготую відеопідбірку, де розкажу, які канали дивлюсь і за що я їх люблю. Буде в нас, знаєте, така колаборація. Ви мені свої канали, а я вам свої канали для того, щоб ми могли споживати якісний український контент. Ну що, пропоную почати з травня. Після того, коли ми відсвяткували, провели наш форум, я ще попрацювала 2 місяці, у мене було дуже багато незакритої роботи з учнями, і я пішла у відпустку. Я була на морі в Чорногорії разом з своєю сестрою. І ось це був чудовий період для того, щоб переосмислити все, що відбувається. Що відбувається? Український ринок дуже різко змінився. Він змінювався весь цей час, тобто відколи почалася повномасштабна війна, вона має прямий вплив на те, що робиться в нашому інфопросторі. І, відповідно, наш ринок міняється, міняються підходи, міняються ціни, багато чого міняється. І для того, щоб встигнути за цією хвилею, потрібно все проаналізувати, зрозуміти, хто ти. Знаєте, є таке мудре слово позиціонування, ким ти себе бачиш в тому інфопросторі. І мені було дуже важливо зрозуміти, яку ланку займаю саме я, як я хочу себе інтерпретувати в цьому інфопросторі. Тому я взяла такий маленький тайм-аут, брейк для того, щоб зрозуміти, хто я в цьому всьому. І повернулася у вересні до роботи вже зібраною і готовою запускати нові проекти. Я не буду дуже багато розказувати вам про кількість проєктів, які ми запустили за цей час, тому що це вийде тупо <laughs> було відео про рекламу моїх проєктів, але просто коротенько підсумую. З вересня ми встигли випустити гру «Торба граблів». Це настільна гра, яка підійде для гри в компанії та для того, щоб зробити сторіс. Для чого ми робили цю гру? В чому її суть? Дуже багато людей завжди мене питалися про послугу розпаковка особистості. Що таке розпаковка особистості? Багато людей не знають, про що робити сторіс, так? Тобто, блін, що знімати, що показувати, що розказувати. Для людей, які ніколи не були в контенті, ніколи не знімали відео, насправді це дуже складно придумати, що показати, бо їм здається якісь базові речі, там я попив каву, я поїв, нікому не цікаві. І розпаковка особистості дозволяє дістати з себе ті історії, які ти можеш розказати своїй аудиторії. Коли я надавала розпаковку особистості, ця послуга у мене займала приблизно 3 години, і ми чітко розписували з людиною всі її історії. Які це історії? Ким я хотіла бути в дитинстві, як я ставилася до батьків, до навчання, хто був мій перший хлопець, скільки часу ми зустрічалися, як це на мене вплинуло, як я вибрала вуз. Так? Тобто ти розбирав життя на дуже багато малесеньких деталей для того, щоб потім ти міг на фоні цього розказувати свою історію в блозі. Але насправді це дуже складна послуга розпаковка особистості, тому що ти виступаєш не тільки в ролі СММника, а й в ролі психолога, тому що ти маєш це діставати з людини. І я в якийсь момент відмовилася від цієї послуги, тому що справді це виснажливо. І я думаю, що багато хто відмовився від цієї послуги, тому що вона забирає багато ресурсу, тому зараз її практично нема в нас на ринку. Є така послуга, але не у всіх спеціалістів. І ми вирішили з командою замінити цю послугу настільною грою, яка доступніша буде по ціні, але яка дозволить людині розпакуватися перед своїми підписниками або перед своїми друзями. Так, пробачте, я обіцяла, що я не буду багато про роботу, але я просто настільки закохана в продукти, які ми випускаємо, що не можу заспокоїтись. І, в принципі, напевно, ця гра і є підводкою до того, що я зрозуміла, яке позиціонування я хочу зайняти в українському інфопросторі, а саме я хочу наповнювати якісною продукцією український інфопростір. Для мене це є максимально важливо українською мовою показувати, що є цікаві продукти, є цікаві книги, є цікаві проєкти, і це все дуже важливо, і це все також коштує нормальних грошей для того, щоб у людей стиралися ті рамки, що заробляти нормально можна тільки іншими мовами, не українською. Так? Тобто я хочу прославляти нашу рідненьку. От, це позиціонування у мене склалося давно, але, напевно, саме в 2023, який зараз рік, четвертий? Саме у 2023 році воно закріпилося за мною, і я конкретно зрозуміла, що саме я хочу. От. І також було прийнято рішення відкрити новий проект «Бізнес-клуб Формула прибутку». Ми скоро зробимо відео, як називають наш клуб. Це було і формула достатку, як ще казали?
Формула підтримки.
Формула підтримки. Коротше, я впевнена, що колись вийде відео, як нас по-різному <laughs> називали, але клуб називається «Формула прибутку». Це дуже великий скачок, скажу так, це складний проект. Я цей проект виношу на рівні з форумом. Це досить складний проект по наповненню, по організації, по підготовці. Багато хто з експертів мають свої бізнес-ком'юніті, я знаю. Але я не знаю, яка в них там організація, так, і скільки часу вони займаються організацією, тому що в нас організація насправді займає багато часу. А ми цей проект робимо в колаборації з іншими двома експертами і зі своїми подругами. Я роблю цей проект з Яною та Іриною. Ви їх можете знати з мого блогу, тому що і одна, і друга зі мною працює вже дуже давно. І я знала, що цей проект ми можемо зробити тільки троє, тому що кожна з нас має свій підхід, свою зону відповідальності, і саме в колаборації він буде ось таким, яким він є. Він займає дуже багато часу, але хотіла я вам розказати не про це, а хотіла вам розказати про те, як організм реагує на кожен твій скачок, на кожен твій розвиток. Я вже давним-давно замітила, що кожного разу, коли ти робиш дуже важливий проект, коли ти робиш щось революційне для себе, так, я не буду говорити за всіх, тому що для когось це можуть бути нормальні речі, звичні, а для когось це може бути скачок. Так, і, наприклад, комусь запустити тарги для одного проекту, це вже буде дуже великий скачок, і тіло може на це відреагувати. В залежності від того, все формується на зовнішніх та внутрішніх ресурсах, які ви набули за свій досвід. І відкриття клубу для мене був таким скачком, який я дуже важко емоційно пережила. І я думаю, що це буде дуже класною научкою для мене рефлексувати всі свої думки та проговорювати. В відкриття клубу я ввійшла дуже важко. Я отравилася за 12 годин до відкриття клубу. Я отравилася чебуреком. <laughs> Ви, напевно, подумаєте, що за лох їсть чебурек перед відкриттям клубу, і, в принципі, ви можете побачити, хто він. <laughs> Я тут. Чебурек був печений, зроблений моєю мамою, це не було щось куплене на вулиці. Це був печений, не жарений, він був без м'яса, а з капусти. Але я думаю, що проблема була не в самій їді, що я їла, а в емоціях, які я не випускала. Я дуже пам'ятаю, що перед відкриттям клубу до мене прийшла Ірина. Ми мали записувати відео, і вона мене запиталася, а ти хвилюєшся?
І я сказала їй ні, хоча я хвилювалася. Я сказала їй ні, щоб не наганяти ще на неї паніку. Думаю, так, я мушу бути сильна, підтримати інших колег, тому що, ну, типу, для мене це відкриття вперше, так, але сам формат зустрічі з людьми вже не вперше, і я мушу бути сильнішою. І сказала, що я не хвилююся. І, можливо, якби в той день я з Ірою проговорила свої думки та переживання, все би було зовсім по-інакшому. Ми знімаємо відео, і в якийсь момент я відчуваю, що мені дуже погано, я пливу, але я не перестаю зніматись, тому що я розумію, що в мене більше не буде часу. І мені навіть прилетів хейт за те, що я деструктивно поводжуся, тому що треба берегти, любити себе і так далі. Боже, мене так це дратує. Мене це дратує не через те, що людина мені таке написала, а через те, що людина і уяви не має, яка відповідальність на мені, який багаж на мені, і типу, що зрозуміло, коли тебе нема відповідальності, ну, давайте порівняємо це з походом в магазин, так? Ти відчуваєш, що тебе тошнить, тобі треба піти в магазин, і ти не йдеш в магазин, тому що тобі погано, і ти лягаєш. Нічого не станеться, якщо ти не підеш в магазин. Але є інша сторона медалі, коли ти відповідальний за щось, коли до тебе люди їдуть з цілої України, і ти не можеш поставити на паузу, тому що якщо ти зараз не будеш там, де ти маєш бути, все посипеться. І це дуже потрібно розуміти. Кожного разу, коли ви мені хочете написати про деструктивну поведінку, подумайте про зону відповідальності. Уявіть себе в ситуації, де люди вам оплатили кошти, де люди повідавали дітей там, батькам, друзям, щоб приїхати з іншого кінця України на це відкриття клубу, де люди потратили гроші на бензину, на квитки для того, щоб добратися. А я вам нагадаю, що відкриття клубу було в заметіль, дорога була страшезна, льодяна. У нас учасниця клубу Ілона їхала 4 години сама на авто в одну сторону, просто щоб приїхати на відкриття. І скажіть, будь ласка, чи могла я собі дозволити не прибути на це відкриття? Звичайно, ні. Звичайно, ні. І це мій погляд, так? Я не знаю, як би ви могли зробити, але я не бажаю кожному, не бажаю нікому бути в такій ситуації, в якій була я, коли ти відчуваєш, що ти мусиш, а ти не можеш, і тобі потрібно щось з цим робити. Я, знаєте, колись дивилася, як зірки, я дуже люблю документальні фільми по Netflix, я дивилася ці відео, де, наприклад, Лейді Гага, в неї там зі спиною повне срака, і вона не може виступати, і її наколюють, вона там робить реверанси у повітрі, І я не могла зрозуміти, для чого такі жертви. Але ти ніколи не зрозумієш, для чого такі жертви, якщо ти сама не будеш в тій ситуації, коли ти розумієш, або пан, або пропав, або ти контролюєш своє здоров'я, або здоров'я контролює тебе. І ти сам приймаєш рішення зараз здатися, або зробити щось, що потім принесе дуже великі зміни. І це кожного вибір. Кожен хай робить сам вибір, я свій вибір зробила. <laughs> Я ледве притомна приїхала в лікарню і сказала: робіть, що хочете, я маю стояти на ногах до 4-ї ранку, тому що мені потрібно виїжджати на відкриття клубу. Справді, мене обкололи, капельниць було море, капання було море. Мені здавалось на другий день, що я тупо розпухла від кількості води, яку в мене влили. Але я стала на ноги, я приїхала і я його провела, чим неймовірно горджусь. Чи отримала я стрес? Так. Чи отримала я наслідки такої поведінки? Так. Але якщо ви мене запитаєтесь, чи зробила я б ще раз так само, я вам знову ж таки скажу так. Я ні на секундочку не жалію, що я так підійшла, що я так зробила. Чим мене накрило після того? Після того мене накрила тривожність через те, що я була в дисконекті зі своїм тілом. Коли йому було дуже погано, я не думала про тіло, я думала про те, що мені потрібно зробити, тому воно завжди буде мати наслідки пізніше. І, в принципі, зараз я і пожинаю ці наслідки. Але хочу знову підкреслити, що якби мені потрібно було зробити так ще раз, я б зробила. Клуб запустився. Він почав працювати. Ми провели дуже класне відкриття, воно було дуже душевне. На самому відкритті було сотні нюансів. Я люблю казати, що могло піти не так, все пішло не так. І, можливо, колись ми про це знімемо окремий випуск факапи відкриття клубу. Але знаєте, що найголовніше? Те, що всі були в чудовому настрої, і все було дуже, всі ті проблеми були дуже мізерними на фоні настрою, який ми отримали від зустрічі. На даний момент клуб функціонує вже 2 місяці, і я впевнена, що цей проект на роки, тому що особисто мені він дуже заходить, дуже-дуже-дуже заходить, я бачу в ньому величезний потенціал, і, можливо, колись цей проект стане одним єдиним, який я буду просувати в себе в блозі і від всіх інших відмовлюсь. Але це вже зовсім інша історія. Ну що, ми з вами вертаємося в новий сезон «Граблі в дії». На цьому каналі будуть тепер регулярно виходити відео.
Я вас запрошую підписатись, поставити собі сповіщення на нові відео, адже це прекрасний формат, який можна дивитися під кавусю. Ну, а якщо ви не п'єте каву, то можете пити чай. До речі, дайте мені секундочку. Мене ніхто не просив про рекламу, але це, напевно, перший продукт за дуже багато років, який мені хочеться дуже щиро прорекламувати. Ви знаєте, наскільки я люблю Карпати і все, що зв'язано з Карпатами. Я обожнюю карпатський зелений чай, бо його збирають в горах. І коли я їду в гори, напевно, перша причина, чому я їду в гори, я їду попити того чаю. Ми з Романом його просто обожнюємо, але ми ніколи не могли знайти аналогів карпатського чаю саме тут. І завжди привозили собі такі мішки з гір, але вони дуже швидко закінчуються. І ось я знайшла, ну як я, <laughs> мені подарували чай, і я попробувала його, і тепер хочу всім про нього розказати. Чай називається Зіліті, ось такий. Це є зелений чай, і це є карпатський, він пахне горами, тому запрошую вас на їхню сторінку, вам обов'язково сподобається. Тут є дуже багато різних смаків. У мене коробка трошечки переповнена, тому що в мене була одна пачка, я замовила другу, і я перепакувала все в одну пачку. Тут є дуже багато різних смаків, вони справді дуже-дуже добрі. Я як подарунок купила їх всій команді, розіслала, щоб вони пили карпатський чай заспокійливий. <laughs> Ну, тут є не тільки заспокійливий, але загалом це одна з моїх найщиріших рекомендацій. Це є дуже добрий чай. Рекомендую підписатися. Все, що зараз ми маємо, це заслуга наших військових. Тому дуже вас прошу, не оминайте петиції та збори. Підключайтеся. І я бачила дуже класну пораду: пробуйте всюди закруглити до круглої суми. Заходите, бачите, наприклад, що там зібрано 15 444, закиньте там 66 гривень для того, щоб заокруглити суму до круглої. Я дуже вас прошу, знаходьте гроші замість кави, скинути на донат, тому що це наша з вами безпека, це наше з вами майбутнє, ну і найголовніше, це майбутнє наших дітей. Якщо не ми, то хто?